Людство до сих пір сперечається, який спосіб виховання собаки є найкращим. Чи це будуть смаколики, іграшки, відволікання, або це будуть чисто зауваження. Попрацювавши зі ста собаками, ось яку статистику я маю. Але, по-перше, давайте розберемо ці методи до кісточок. Так, можна навчити собаку відволікатися від проблеми іграшками, смаколиками або дресируванням. Але чи бачили ви, коли собаки між собою так спілкуються? Друге, відволікаючи смаколиками, іграшками, командами, ми по суті хвалимо собаку за те, що вона робить погано. Чому? Тому що за ці речі собака зазвичай отримувала від нас похвалу, смаколики, а тепер ми її ругаємо, відволікаючи такою похвалою. Щось нелогічно, згодні? Третє, маючи проблему, ми собаку відволікаємо, але відволікання не вирішує проблему. Чому? Тому що собака по колу далі продовжує це робити. Четверте, команди сидіти, лежати, смаколики, іграшки собаку накоплюють емоційно, тобто вона сидить, вся труситься, виповнює команди, але ми таким чином не даємо собаці скинути стрес, відбіжати, помітити мітку, понюхати, скинути стрес,
Труситися, щось погризти, і це призводить до агресії, до напруженого стану.
Висновок. Вам просто треба робити собаці зауваження. І крапка. Роблячи зауваження, ви по суті вчите собаку не робити того-того і спокійно себе вести. Просто відпускайте повідок, щоб вона скидувала стрес. І по статистиці дев'яносто дев'ять відсотків собак виховались зауваженнями, а один відсоток смаколиками. Чому? Тому що цей один відсоток – це собаки покладисті з народження характером.